Мене звати Наталя, мені 41 рік, проживаю в місті Бровари, давно вже проживала за освітою. Я вчитель української мови та літератури. Пишу вірші, декламую, також вишиваю інколи співаю. одружена маю чудову доню. Навчалася у педагогічному університеті імені Григорія Савича Сковороди, тому з його життям і творчістю мене дещо пов'язує. Цей вірш ми готували до 300-річчя філософа, так, але так він залишився лише на нашій сторінці. Ютуба знімали ми його 19 лютого. Це відео. І у ну, мене багато із того, що я роблю, чим захоплююсь, ну, я б не сказала, що пророчі, але все-таки такий собі погляд у майбутнє. Тим паче, творчість, і в тому числі Сковороди, вона, ну, всіх творчість, вона йде по спіралі, історія, в принципі, по спіралі. І те, що було колись, воно все рівно повторюється. Саме цей твір мене. Ну, Тронув я коли його вчила, я плакала реально. Я безмежно вдячна моєму чоловікові. Він сам креативний, в принципі. Він мене підтримує, навіть заохочує. Саме творчість зараз та де, що нам потрібно для того, щоб ми не падали духом. Знаєте, ну на жаль, у мене вже по жіночій лінії не залишилося нікого, і мами також немає. Але моя мама і бабуся виховали мене дуже мужньою, натхненною. І... Я себе пам'ятаю з дуже малих років. Ну, певно, ну і ще й трьох років не було. Я пам'ятаю майже всі слова, поради, які мені давали мої мама і бабуся. От їхні слова завжди закарбувалися в мені у пам'яті, вони завжди мене підтримують і надихають. О, спокою наш, коханий. Де тебе знайти в наш час? Ти. Усім нам прижаданий врізно біч розкинув нас, за тобою ген вітрила розправляють кораблі, щоб змогли тебе, ті крила, на чужій знайти землі, за тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують, та чи ж зможе хто дістать, що найбільше? Там печалий, де велично пишний дім, а найменше в серці жалю у будиночку малім. Невдоволені завжди ми то печали джерело, помислами повні злими, ось бунтарства де зело. Потримаймо дух неситий, годі мучити свій вік. Не шукай край знаменитий, будь звичайний чоловік, бо ж печаль ускрізь літає й по землі, і по воді, швидше близько вокширяє, знайде і в добрі, і в біді. Розбивай муду неситу, ситу, будь в житті такий, як є. Годі, червам нас точити, треба знати вже. Своє славні прикладом герої та побиті на полях. Хто ж живе в самім спокої, той і стражда старих літах, Бог усіх вділив ґрунтами, це пропасти може теж жереб мій і з бідняками, але з мудрістю мій без неж.